В частності з питання активізації діяльності учнів щодо вивчення. На жаль, програму, яку ми вивчаємо, е, програма е, з доповненнями, яка була, нам дає лише дає лише п'ять годин в десятому класі і п'ять годин в одинадцятому класі. Звичайно, основна мета цих навчань – це вивчення строєвих прийомів і рухів зброю та без зброї. На жаль, закріпити якось, розвинути і ем, вложити в розуміння учнів те, що е, строєва підготовка – це не муштра, а це дійсно одна із складових частин підготовки до призивника, безпосередньо до першого кроку в армії. А військовослужбовці, які служили в армії, що, е, в армії, знають, що строєва підготовка є основною складовою бойової підготовки військовослужбовців. І тому е, я поєднав якби ці підготовки з програмою, з тим, для того, щоб е, ну, зробити якийсь свій внесок. Звичайно, складовою частиною є матеріальна база. На цьому слайді ви бачите строєвий майданчик, який на день проведення занять доповнюється виносними плакатами, стендами. Ви бачите місце вчителя, місце шикування. Тобто так, як вимагає програма, я намагаюся це робити. І, звичайно, цей майданчик у е, первій частині навчального року використовується на повну е, свою навантаженість. У мене два десятих класи, два одинадцятих класи. Шикування і всі практичні заняття, вони відбуваються тільки на цьому майданчику і з використанням всіх цих елементів, які дають можливість. Але кожен урок ми знаємо, що з цих рекомендацій нам рекомендовано е, проводити строєвого тренажу. Для цього я використовую план-графік вдосконалення виконання строєвих прийомів і рухів. Він це включає тридцять чотири неділі, він вкладається в понедільний, понедільний план, де викладено, тобто можна по ньому знати, що сьогодні, в цей місяць, в цей, в цей момент часу я виконую або закріпляю такі навички строєвих прийомів. Але участь у героїко-патріотичних і військово-патріотичних заходах ліцею міста і району, е, так як ліцей є такою базовою школою, частіше всього приходиться виносити якби іменно мені, і тому участь у цих шествіях, парадах е, якби натолкнула мене на ідею, що необхідно зробити якийсь такий елемент, який би не просто показав свою підготовку, а підніс його на певний рівень розуміння звичайним людям і, можливо, так, може я високо скажу, на рівень такого мистецького якогось викладу е, сурової чоловічої роботи. І Е, тому е, в моїй роботі є декілька етапів. На першому етапі це формування структури програми виступу. Особ-, е, хочу поділитися з вами, щоб ви зрозуміли, що перше, що я враховую, це той, той контингент учнів, який буде працювати зо мною. В моєму класі, на жаль, нема таких учнів, які мають високий рівень, низький рівень, середній. Для мене це учні, які повинні виконувати і вмі-, повинні знати і вміти виконувати строєві вправи в обсязі навча-, навчальної програми. І тому я даю можливість учням, е, за слідуючими, е, якби, формами прийняти і тут. Перше, сьогодні мої колеги ділилися сходинками, е, м, ситуації успішності. Я їх розвиваю, і тому я даю можливість кожному учню прийняти у цій програмі без виключення, е, участь. А саме, перше, е, для того, щоб не відштовхувати їх від цього, я їм пропоную вибрати, е, елементи, які вони будуть виконувати. Е, ставлю, е, техніку виконання цих строєвих елементів, чіткість виконання. Потім, якщо ви побачили, е, зверну-, звернете увагу на цю дошку, ми формуємо, е, якби програму виступу. Вона може складати от простий варіант, так як ми, е, навчаємося у програмі. Тобто, е, це строєва постава, повороти на місці, перешикування, е, вихід із строю, повернення до строю, повороти в русі. Е, ми вивчаємо їх, досліджуємо, як виконуються ці прийоми, але для того, щоб не бути, е, якби таким жорстким командиром у цьому, я даю можливість учням працювати, е, самостійно, а замість мого коман-, е, командирського, командного голосу використовувати темп музики. Це може бути марш, це може бути любий, навіть сучасний, е, витвір, е, популярної музики, для того, щоб, е, учні зрозуміли, що в принципі ці елементи можна виконувати під любу музику. Головне, а, знати структуру руху, структуру прийому і як цей прийом покласти на музику так, щоб воно співпадало з темпоритмом і, е, вигляділо, ну, як немов би картинка, хороша картинка. Тому, сформувавши команду і склавши програму, я переходжу до, до другого етапу. Це тренування елементів та в цілому програми виступу. Тому я зараз запрошую, е, до себе попрацювати зі мною дев'ять учасників. За бажанням, будь ласка, головний убор візьміть тільки з собою. До мене в одну шеренгу живих. Давай. Будь ласка. Ладно, без головних уборів вийдіть уже. Зрозумів, не піднімете руку там, де треба. Ну візьміть, будь ласка. Да, головні убори візьміть.
І так, увага! Ще одного. Ще одного, будь ласка. Станьте без кепки. І так, увага! Е, сталий колектив, в якому кожен військовослужбовець, кожен учень знає своє місце, вони знають розрахунок відповідно на, е, для того, щоб перешикуватися в дві шеренги. І я використовую, на жаль, якби в програмі не можна так, але я використовую ще перешикування по три. Тому не... Е, е, вставай. Рівняйся. Струнко. На перший, другий розподілись.
Перший. Другий. Перший. Другий.
Перший. Другий. Перший. Розподіл закінчено.
Дві шеренги. Шикуйся. Прошу вас запам'ятати свій розрахунок. Останній ряд повинен бути заповнений. Передостанній може бути не повний. Запам'ятайте своє розміщення, тому що ми будемо додавати кожен елемент після перешикування. В одну шеренгу шикуйся. На перший, другий, третій. Розподілись.
Перший. Другий. Перший.
Третій. Перший. Другий. Третій. Розподіл завершено.
Команди у е, три шеренги в статуті немає, але із уроків фізичної культури ми знаємо, що перший номер повинен зайняти місце ззаду, другий залишається на місці, а третій виходить вперед. Увага! Рівняйсь. Струнко. Три шеренги. Шикуйся. Учні, які рухаються назад, руки тримають, притиснувши до стегна. Учні, які виходять вперед, відпрацьовують чітко руками рух. Повертаючись назад, тримаєте руки біля стегон. В одну шеренгу шикуйся. Вільно. А зараз ми змоделюємо два прийоми: перешикування в дві, перешикування в одну та перешикування в три. Рівняйсь. Струнко. Дві шеренги. Шикуйся. В одну шеренгу шикуйся. Три шеренги шикуйся. В одну шеренгу шикуйся. Вільно. Бажано запам'ятати, що в такому порядку це один із блоків елемент, елементів, які ми будемо виконувати у програмі. Праворуч.
Кожну, кожного разу, коли ми будемо виходити з вами на якесь місце, ми повинні чітко зайти та зайняти місце, позицію, з якого ми будемо розпочинати строєву вправу. Тому нам необхідно відпрацювати зупинку, визначення строєвого кроку на місці та поворот до е, глядачів, які будуть е, нас спостерігати. Вони в нашому випадку знаходяться е, ліворуч від вас. Увага! Особливості музики заключаються в тому, що марш має розмір е, якби з темпом чотири на чотири. Тому ми виконаємо для того, щоб е, наш е, малюнок нашої строєвої вправи полягав повністю на тему музики чи на приспів, ми повинні вправу виконати на тридцять два рахунка. Я з вами зараз відпрацюю тільки кінцеву частину. Вона заключається в наступному. Ми робимо з рахунку двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, приставляємо ногу і на рахунок тридцять один виконуємо поворот в сторону глядачів, на рахунок тридцять два приставляємо ногу е, до опорної ноги. Увага! Рівняйсь! Струнко! На місці! Кроком! Руш! двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два. Ставити. Ліворуч. Демонструю, спостерігаємо. двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два. Зрозуміло? Праворуч. Рівняйсь. Струнко. На місці. Кроком. Руш. двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два. Молодці. Ми з вами вийшли на сцену, зайняли місце і готові виконувати вправу. Розпочнемо з самого найпростішого і те, що за програмою. Повороти ліворуч, праворуч, кругом на місці. Пропоную виконати три повороти праворуч, три повороти ліворуч та два кругом. Демонструю. Для того, щоб попасти в такт музики, ми повинні кожну дію виконати на чотири рахунки. Показую. Раз, два, три, чотири. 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 Я даю рахунок, ви виконуєте. Рівняйсь. Струнко. Три праворуч, три кругом, два, о, вибачаюсь, три праворуч, три ліворуч, два кругом. Рівняйсь. Струнко. Повороти на місці. Починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Ліворуч. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, стій. І так, ми виконали вихід, повороти на місці. А тепер пригадайте ваш вихід, е, перешикування в дві шеренги, в одну, в три та в одну. Рівняйсь. Струнко. Підрахунок. Перешикування у дві. Починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, стій. Зрозуміли? Суть. Давайте закріпимо цей елемент від початку і до кінця. Праворуч. Промовляю зміст програми. Перше. Вихід на тридцять два рахунки. Друге. Повороти. Три праворуч, три ліворуч, два кругом. Перешикування у дві шеренги, в одну шеренгу, три шеренги, о, в одну шеренгу. На місці підставте, рівняйсь, струнко. На місці, кроком, руш. двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять. Раз, два, раз, два, три, чотири. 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 Раз, два, три, стій. Давай. Рівняйсь. Струнко. Вільно розійдись. І так, так плідно працюючи з підрозділом, можна е, за неділю чотири дні відпрацювати комбінацію, яку я вам зараз запропоную для перегляду. І ви побачите, як ми важко з моїм підрозділом працювали щойно для того, щоб отримати такий результат. І так, прошу звернути увагу. Даний елемент використовується у програмі вечора «Нумо, хлопці». Видно всім? Рух і розмір кроку прив'язаний до майданчика, тому що прийшлось коригувати. Один учень заболів, але учні виконують згідно програми. Немає його в строю. Тому деякі недоречності є.
Ось той елемент, який ми з вами щойно озвучували. Отак ви важко працювали і отак ви можете виступати через п'ять днів. За основу взята музика має не патріотичну, але військову тему. Хлопці її вибрали самі. Е, мені довелося їх переконувати для того, щоб вони під марш пішли, але все-таки вони настояли, доказали, що вони зможуть зробити програму іменно під цю музику. Мені прийшлося з ними погодитись, тому що в цьому був результат моєї роботи. Ви бачите всі елементи, які є, виконуємо ми в навчальній програмі. Я їх пропоную от в такому контексті для вашої уваги. Навіть невеликий розмір майданчика допоміг мені зорієнтуватися і е, виконати всі умови. А хлопці показали свою строєву виправку і перше, це знання виконання строєвої вправи. Техніка, звісно, їх підводить, тому що ну, трошки зал не дає можливості використати повністю строєвий крок. Віддання військового вітання в русі. Помилки бувають у всіх, тому що не хотілося показувати там, де майстер. Це є проблема, над якою вчителю треба буде працювати далі. Тобто, як розказати і проходження урочистим маршем. Дану програму або якби елементи можна використати і можна використати і в патріотичному, як у мене є відеозапис, на жаль, зараз без окулярів вийшов, не, не зможу швидко його знайти, під козацький марш. Якщо в мене проходить вечір по військово-профорієнтаційній роботі, я там льотчиків готовлю, десантників, е, тих самих прикордонників, і вони виконують ці самі елементи. Особливістю все-таки заключаю те, що це не шаблон. Кожна е, програма, кожна команда робить свою програму.
Це якби елементи показав, там і скресний є хід, і все. Вправи зі зброєю трошки складніші, тому що вони підвищують рівень небезпеки. І, але коли є можливість майданчику побільше, то я намагаюся такі вправи зі зброєю також робити, тільки це не перекидання, там, ну, те, що в армії рота почесної варти робить, на жаль, я такого не роблю, а даю найпростіші, там, підняти, передати зброю. Думаю, що мій досвід вам, шановні колеги, і вам, товариші судді, сподобався. Ви викладете якби всі свої оцінки мені. Я дякую за увагу і думаю, що обов'язково буду вам чимось корисний.